Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами поговоримо про ділення раціональних дробів. Для початку давайте пригадаємо основне правило. При діленні дробів можна перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Давайте пригадаємо, який дріб називається оберненим. Оберненим називається дріб, де чисельник і знаменник ми міняємо місцями. І в нашому випадку, щоб виконати наше правило ділення дробів, треба перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Так само, як і для ділення звичайних дробів, правило ділення зберігається і для раціональних дробів. Давайте розглянемо приклад. Х квадрат мінус y квадрат поділити на два ікс ігрек, і весь цей дріб ми ділимо на вираз х плюс y поділити на чотири ікс. За правилом, перший дріб ми залишаємо без зміни, далі ставимо знак множення замість ділення, і другий дріб міняємо місцями чисельник і знаменник, тобто записуємо обернений дріб. Після того, як ми записали, тобто ділення замінили на множення, ми вмикаємо правило множення дробів, такі, які ми з вами розглядали раніше. Чисельник дробу на чисельник дробу і записуємо результат чисельнику, знаменник дробу множимо на знаменник дробу і результат записуємо у знаменнику. Після чого, якщо є можливість, ми скорочуємо дані дроби і отримуємо вже певний результат. Ось таким чином, якщо коротко розказати про теоретичну частину, ну а тепер давайте спробуємо порозв'язувати завдання. Розглянемо наступний вираз. Знову таки, дуже часто нам доводиться мати справу, коли один, один із виразів являє собою дріб, а інший не являє собою дріб. Знову таки, пригадуємо правило, з яким ми знайомилися раніше. Можна завжди так уявити, тобто домалювати риску дробу і знаменник позначити одиничку. І тоді наш вираз перетворюється із недробового у дробовий. Далі діємо за алгоритмом, який розглянули раніше. Перший дріб, значить двадцять сім а квадрат b в третій степені поділити на один. Треба помножити, знак ділення поміняємо на множення, на дріб обернений до другого. Обернений, значить міняємо місцями чисельник і знаменник. тридцять шість а квадрат піде в знаменник, b піде в чисельник. Все, після того, як ми виконали цю дію, тепер ми можемо скористатися правилом множення, записуємо множення чисельник на чисельник, записали вгорі, знаменник на знаменник записуємо внизу. Все, далі дивимось, чи можна щось скоротити. двадцять сім і тридцять шість можна скоротити на дев'ять, тоді тут залишиться у нас трійка, тут четвірка, а квадрат, подивіться, можна скоротити, ну і все, в принципі, тому Зазначаємо, що у нас залишається. Із чисельника залишається три, b в третій помножити на b, це буде b в четвертому степені, і тут залишається чотири. Все, ми виконали ділення. Наступне, знову-таки зверніться увагу, перше у нас вираз – це дріб раціональний, а другий – це просто раціональний вираз. Значить, знову-таки, щоб перетворити його на дріб, умовно дописуємо так, риску дробу і дописуємо знаменник один. І знову діємо за правилом. Щоб поділити дріб на дріб, треба перший дріб помножити так, на обернений до другого. Тобто записуємо обернений дріб до другого. І тепер далі вмикаємо правило множення дробів. Помножити чисельник на чисельник, знаменник множимо на знаменник. І тепер дивимось, чи можна щось скоротити. В нашому випадку скоротити двадцять один і чотирнадцять можна на сім, знову таки тут буде три, тут буде два. Х третій поділити на х квадрат. Х квадрат – це менший дріб, значить на х квадрат можна скоротити, і тут залишиться х в першому степені. Ну і все, начебто все, значить все інше у нас залишається. Записуємо. В чисельнику залишається три х в першому степені, або просто три х, в знаменнику два, y квадрат помножити на y, y в третьому степені. Все. Наступне завдання. Тут уже два дробових вирази, але принцип дії той самий. Ми перший дріб записуємо, далі ділення заміняємо на знак множення, а другий дріб записуємо обернений, тобто міняємо місцями чисельник і знаменник нашого дробу. Далі вмикаємо правило множення, де треба чисельник першого дробу помножити на чисельник другого дробу, знаменник першого дробу помножити на знаменник другого дробу. Далі дивимося, чи можна щось скоротити. В нашому випадку можна скоротити на А і на дужку А мінус Б. Скорочуємо, після чого залишається у нас із чисельника три і знаменника п'ять. Значить, залишається дріб три п'ятих. Наступне завдання, знову-таки зверніть увагу, другий вираз у нас не дробовий, значить домальовуємо знаменник, дописуємо його одиничку. І тепер діємо за алгоритмом. P плюс один поділити на P, ділення заміняємо на множення і другий дріб записуємо обернений до нього. Далі вмикаємо правило множення, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Далі дивимось, чи можна щось скоротити. В нашому випадку можна скоротити на вираз p плюс один, і тоді залишиться один поділити на p.
Ускладнюємось, да? Тепер, знову таки, перший вираз це не є дробовий, значить риска дробу одиничка. Далі, пам'ятаєте, якщо можна розписувати на множники, да, чисельник і знаменник, а квадрат мінус b квадрат – це є не що інше, як формула скороченого множення, яка у нас записується у вигляді двох дужок. А мінус b на а плюс b, тут одиничка, ділення замінюємо на множення і записуємо дріб обернений до другого. Далі вмикаємо правило множення чисельник на чисельник, так, на а мінус b, це другий чисельник, і тут знаменник на знаменник. І от тепер ми дивимося, чи можна щось скоротити. В нашому випадку дужка а плюс b можна скоротити. Так, і тепер давайте подивимось, що далі у нас залишається. Далі у нас залишається а мінус b помножити на а мінус b, значить це а мінус b в квадраті. Зверніть увагу, тут квадрат за дужкою, тому що у нас дві однакові дужки, а знаменник одиничка. Тобто ми можемо записати а мінус b в квадраті. Ось таким чином розв'язали завдання. Далі рухаємося, знову таки перший дріб і поділити на другий дріб, обидва вже у вигляді дробу, але знову таки пригадуємо, нам за правилом рекомендують, якщо є можливість розкласти на множники чисельники і знаменники, ми будемо це робити. Давайте звернімо увагу. Чисельник першого дробу х квадрат мінус два х плюс один – це є не що інше, як формула скороченого множення. Так, це, відповідно, у нас квадрат різниці. Значить, це буде х мінус один в квадраті, так, поділити на п'ять ікс в кубі. Далі ми замінюємо ділення на множення і другий дріб записуємо обернений до нього х мінус один в квадраті. Після чого вмикаємо, тут бачите дуже добре, перший чисельник ми розписали, і за рахунок цього у нас одразу виплило, да, що можна скоротити на даний вираз, тому що це є знаменник другого дробу. Записали під спільною рискою дробу. Я нагадую, що скорочувати, тобто так закреслювати, як я це роблю зараз, можна тільки коли у вас є спільна риска дробу. Значить, х мінус один в квадраті в чисельнику і в знаменнику однаковий вираз скоротили, п'ятірочка скоротили. Ну і тепер дивимось, тут х третій, тут х четвертій, менший степінь х третій, значить можна скоротити на х третій, і таким чином тут залишиться х в першому степені. Отже, Після скорочення ми залишаємо з вами х, да, в першому степені, а тут одиничка або просто число х. І ще один вираз, давайте розглянемо. Знову таки х плюс y в квадраті. Да? Пригадуємо, якщо у нас квадрат стоїть за дужками, це означає, що у нас дві однакові дужки мають бути. Значить, розписали чисельник першого дробу на множники, розклали, знаменник записали, далі ділення, так, перетворюємо на множення і другий дріб записуємо обернений, тобто чисельник і знаменник міняємо місцями, два ікс тут нема що розкладати, а х квадрат мінус y квадрат – це знову-таки у нас формула скороченого множення, яка розкладається на дві дужки х мінус y на х плюс y. Після того, як ми перетворили ділення на множення, нагадую, да, у нас наступний алгоритм, да, це правило множення. Чисельник першого дробу на чисельник другого дробу, далі знаменник першого дробу ми повинні помножити на знаменник другого дробу, на х мінус y, х плюс y. І в результаті, давайте подивимось, що у нас виходить, так? Що можна скоротити зараз, чи можна взагалі зараз щось скоротити. У нас дужка х плюс y, і там, і там однаково ми можемо скоротити. Ну і все, значить, записуємо те, що у нас виходить. два ікс помножити на х плюс y, це залишається з чисельника. А в знаменнику, зверніть увагу, у нас дві однакові дужки, х мінус y, тому я можу за дужками поставити квадрат. Ось таким чином ми розв'язали з вами іще одне завдання. Так, ну і ще одне завдання останнє на сьогодні. Знову таки ділення. Бачите, трошки ми ускладнюємо все з вами, чим далі, тим складніше беремо приклади, але всі вони розв'язуються за одним типовим стандартом. Да? Перше. Якщо можна, розкладаємо чисельники і знаменники на множники. Давайте подивимось, чисельник першого дробу, да, два ікс мінус два ігрек. У нас двієчка є спільний множник, ми його виносимо за дужки. Так, раз, розписали. Далі, х плюс y і за дужками куб. Це формула скороченого множення, яка розписується наступним чином. Значить, х плюс y, так, помножити в дужках квадрат першого, відповідно. Так, тобто ось тут, ну, тут не буде у нас квадрата, да, квадрат ми залишимо за дужками, відповідно. Тобто одну дужку я візьму, а далі х плюс y я поки запишу ось так в квадраті. Якщо треба буде, ми потім іще її розкладемо з вами. Да? Так, далі ділення заміняємо на множення. Тепер давайте уважно подивимось на чисельник другого дробу, який потім, да, будемо перевертати. Значить, поки я поставлю тут ділення. Х квадрат мінус два ікс ігрек плюс y квадрат. Якщо уважно придивитися, Є не що інше, як формула х мінус y і за дужками квадрат, тобто квадрат різниці. Так, знаменник, давайте уважно подивимося, х квадрат плюс два ікс ігрек плюс y квадрат, знову таки це формула х плюс y, і все це в квадраті. От тепер, коли ми, ну, можна згортати, розгортати, в залежності від умови, як нам це зручніше зробити. Тепер ділення нам треба виконати, для чого ми перший знаменник залишаємо, так, і перший чисельник і знаменник ми переписуємо так, як є, в квадраті, не забуваємо. Далі ділення заміняємо на множення. Так, і відповідно тепер нам треба другий дріб записати обернений, тобто х плюс y і все це в квадраті піде в чисельник, а х мінус y і все це в квадраті піде в знаменник. Далі нам треба спільна риска дробу два на х мінус y, а тут помножити на х плюс y і все це у квадраті. Так, тут х плюс y помножити на х плюс y і все це в квадраті, і на х мінус y за дужками квадрат. І от тепер давайте уважно дивитися, що ми можемо скоротити. А скоротити ми можемо наступне. Х плюс y в квадраті, дужка і там, і там є, ми скорочуємо. Тепер звертаємо увагу, х мінус y тут в першому степені, а тут х мінус y в другому степені. Менший степінь перший, тому на х мінус y можна скоротити. І тоді у нас залишиться в чисельнику буде двієчка, а в знаменнику у нас буде х плюс y, так, дужка у нас залишається, і із цієї дужки квадрат у нас скоротиться, так, а х мінус y у нас залишиться. Ну і щоб остаточно вже записати красиву відповідь, х плюс y на х мінус y, пригадаємо, що це є х квадрат мінус y квадрат. Таким чином ми виконуємо перетворення. Ось таким способом ми з вами виконуємо ділення раціональних дробів. Дуже схоже правило, тобто воно один в один на ділення звичайних дробів, тільки тут вже дроби більш масивні, да, з додатком змінних, можна скорочувати на цілі дужки чисельники і знаменники, тому треба бути просто уважним і не поспішаючи виконувати дії. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо вам урок приніс користь, не забудьте поставити лайк. До побачення. До наступних зустрічей!